Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю з голим обличчям, абсолютно не нафарбована. А все тому, що сьогодні ми з вами тестуємо новиночку в моїй косметичці, а саме ось такий цікавий продукт. Це у нас з вами кушон від корейського бренду. Будемо його сьогодні наносити, тестувати впродовж дня і, власне, подивимось, вартий цей продукт вашої уваги чи ні. На моєму обличчі немає жодної косметики, тільки ось такий зволожуючий крем для обличчя і, в принципі, більше нічого. Як ви бачите, на моїй шкірі, звісно, є недоліки, є і почервоніння, і пігментні плямки, і а, старі сліди від вітрянки, тому, в принципі, є над чим попрацювати. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Спочатку трошки прибираємо волосся, щоб воно нам не заважало, ось так от. А дивимось поближче на наш продукт. Ось таке милесеньке пакування, гарненьке, таке дівоче, жовте. Бренд називається Missai. Тут у нас такий зайчик нафарбований. А саме мій кушон іде в назві Perfect Fit. Ось тут, дивіться, написано Perfect Fit. А є ще Perfect Air, здається, якось ось так. Тут ес пе еф п'ятдесят. В принципі, візуально виглядає досить симпатично. Ціна триста гривень на сайті Єва. До речі, купувала саме там. Ну і дуже кортить мені його спробувати. Так, дивимось. Всередині це ось така гарнесенька пляшечка. Мій відтіночок в номері нуль один. Наскільки я розумію, на сайті Єва всього два відтінка, нуль один і нуль два. Я обрала собі світліший відтінок. Можливо, звісно, помилилась, але ну, потрібно спочатку протестувати, щоб уже зрозуміти, занадто світлий цей відтінок чи ні. Бачите, у мене вже трошечки загоріло обличчя на сонечку, вже з'явилось почервоніння, тому відтінок у мене зараз трішки став темніший, ніж зазвичай. І чи підійде мені цей самий світлий відтінок, зараз е, не зрозуміло. Так, у нас є кнопочка, на яку ми натискаємо, і відкривається кушончик. Тут є дзеркальце, подушка для нанесення продукту, кришечка захисна і наліпка. Наліпку ми ось цю знімаємо. Ось так от. І сам кушончик виглядає ось так. Я знаю, що подушечка досить гарно напитана. Зараз я вам це продемонструю, дивіться. Продукту набирається багато, він новесенький, прекрасно виглядає. Ось такий світленький відтіночок, ну, досить такий універсальний, як на мене. Не можу сказати, що це прямо дуже жовтий підтон, ні. Він скоріше схожий на нейтральний, тобто він і не рожевий, і не жовтий, а щось ось таке посередині. Стосовно аромату, Ви знаєте, мені цей кушон абсолютно нічим не пахне. От я не відчуваю жодного запаху, і для мене особисто це досить класно. Ну, в принципі, це добре. Краще хай косметика нічим не пахне, ніж це буде такий хімозний, неприємний запах. Тому, в принципі, стосовно аромату у мене немає жодних зауважень. Наносити я буду ось цією подушкою, яка йде в комплекті. Перед цим давайте, напевно, зачитаю невеличкий опис, який є на сайті Єва, щоб приблизно розуміти, що очікувати від цього продукту. І так, країна виробництва Корея, класифікація мас-маркет, текстура має бути кремоподібною, покриття середнє. Іде цей кушон для вирівнювання тону обличчя, для того, щоб шкіра сяяла, і додатково у цього продукту є захист від сонця. Ефект на шкірі має бути сяючий, тобто фініш повинен бути зволожуючий і з якимось сяйвом. Написано, що підходить для будь-якого типу шкіри. Тут пишуть, що цей кушон поєднує в собі два засоби. Це доглядова косметика і тональний продукт. Кушон гарно адаптується до будь-якого типу шкіри, вирівнює його, маскує недосконалості та покращує колір обличчя. Він не лише матує, а й зволожує, усуває сухість, лущення, надмірну жирність, пігментацію тощо. Дивіться, це досить дивно, тому що попереду написано, що е, на шкірі має бути сяючий фініш, але уже далі в описі пишуть, що цей продукт матує. Я, чесно кажучи, вже заплуталась. Він матує чи все ж таки зволожує і дає сяяння на шкірі? Потрібно все це перевіряти. Із переваг продукту тут написано, що він дає свіжість і гладкість шкірі, також природний сяйний ефект. Незрозуміло, тому <laughs> давайте скоріше наносити на шкіру і, власне, самі подивимося, який же буде ефект на моєму обличчі. Так, знімаємо плівку з дзеркальця. Слухайте, дзеркальце досить зручне, непогане. Беремо нашу подушку, ось так от. Дивіться, набирається досить багатенько. Буду дивитись прямо в дзеркальце кушончика і його, власне, будемо наносити. Дивіться. У-у-у. Ну, набирається продукту реально досить багато. І він прямо такий щільнуватий. Слухайте, дуже здивована, тому що реально він щось та перекриває. Наносити буду також і на очі в якості бази під тіні. Не буду сьогодні використовувати консилер, а просто цей кушон. Так, дивіться. Ну, слухайте, непогано. Погляньте. М? Щось та перекриває. І, в принципі, його досить багатенько набирається за одне використання. Тобто я один раз натиснула і дивіться, як багатенько продукту у мене тут набралось. Можу сказати, що цей кушончик дійсно новий, якісний і продукту всередині, ну, реально багато.
Дивіться, ось тут ми нанесли, а тут ні. Можу сказати, що відтінок у нього реально дуже схожий на мій природній колір. Дивіться, ну різниці практично непомітно. Але, ну, все ж таки є, він все ж таки щось та перекриває, принаймні він гарно вирівнює тон обличчя. Свої якісь такі м, великі дефекти я а, бачу, вони не перекриваються, але візуально згладжуються. В принципі, поки що непогано. Знову набираємо і тепер наносимо на ліву сторону. Так, ну, слухайте, начебто я розподілила, в принципі, начебто виглядає непогано. Єдине, що цією подушкою незручно наносити ось тут на крильцях носика і трошечки під очима, тому що десь одну зону ви добре пропрацювали, а в іншій зоні трішечки витерся через ось цю подушку. Тому ним потрібно наносити дуже обережно і дуже-дуже делікатно. В принципі, покриття у цього кушона непогане, він дійсно досить гарненько так лягає, прямо такий він, ну, я б сказала, середній, він не занадто щільний і не дуже легкий, такий, в принципі, цікавий продукт. Трошечки його потрібно стягнути ось сюди на шию і зовсім небагато додати на вушка, щоб відтінок в цих зонах був абсолютно однаковий. Це завжди виглядає гармонійно і дає природність в макіяжі. Так, ну що ж, я нанесла, прямо так прибила цей продукт в свою шкіру. Сподіваюсь, він гарно зафіксується і вже ніде не подінеться з мого обличчя. Поки що я бачу дійсно такий сяючий, насичений, зволожуючий фініш. Подивимося, що буде впродовж п'яти, а то навіть і десяти хвилин. Тому, власне, почекаємо, подивимося, що з цього вийде. Ну що, мої хороші, пройшло вже десять хвилин з моменту нанесення нашого кушону. Власне, ось такий ефект на моїй шкірі. Однозначно матового ніякого фінішу тут немає. Це такий живий, зволожуючий, сяючий фініш, який до того ж досить добре липне, тому потрібно буде однозначно фіксувати пудрою. Ну а так, в принципі, виглядає начебто й непогано.
Звісно, як для мене, як для володарки жирної шкіри, то ось таке сяйво – це не те, що я прямо люблю, але такі тональні продукти я також ношу. Якщо у мене в сумочці з собою постійно є матуючі серветки, то для мене ось такий тональний продукт – це не проблема. А, так, подивлюсь на себе поближче. А, в принципі, відтінок мені подобається, він мені підходить, виглядає гарно і натурально. А, стосовно того, як лежить цей кушон, то, в принципі, він начебто не підкреслює мою бугристість на шкірі, начебто не сильно підкреслює мої зморшки, але, в принципі, він, звісно, туди трішечки провалився, але не критично. В цілому на шкірі виглядає він е, досить симпатично, задовільно, тому претензій у мене немає. Пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. А в цілому, тим, як виглядає цей кушон на обличчі, я повністю задоволена. Але потрібно прибрати ось цю жирність на обличчі. Вибачайте, у мене у сусідів собачка гавкає. Переходимо до пудри. Пудра сьогодні буде ось така від бренду Glambee, колекція Jollity. Будемо нею фіксувати наш кушон.
Так, ну що ж, я нанесла пудру. Як ви помітили, я нанесла її повністю на обличчя, трошки на вушка і на шию. В усі ті ділянки, куди, власне, наношу кушон або тональний продукт, я завжди наношу і пудру. Щоб в усіх цих зонах тональний продукт відносився одинаковий період часу і щоб мій макіяж виглядав максимально натурально. Ну, а зараз у мене фініш більш схожий до матового, в принципі, те, що мені подобається. Ця пудра досить гарно фіксує будь-який тональний продукт і дійсно дає натуральний матовий фініш. Зараз я піду дороблю свій макіяж і буду носити, тестувати цей кушон. А за цей період користуватись ще раз пудрою я не буду, також матуючі серветки використовувати не буду. Зустрінемось приблизно через три, можливо через чотири години і подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже чотири години з моменту нанесення нашого кушону. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Уже досить сильно сяє все моє обличчя, прямо такий дуже-дуже дзеркальний вологий ефект на шкірі. Уже дуже кортить прибрати це сяйво з мого обличчя. Але, в принципі, за ці чотири години все виглядає більш-менш нормально. Є свої нюанси, зараз трішки а, більш детальніше вам розповім. Саме перше, це те, що кушончик а, уже почав витиратись ось тут з носика, трошечки а, є пробіли на лобі. А, зовсім небагато він сповз ось тут в районі моїх губ. І зовсім капельку почав витиратись ось тут на шиї. В інших місцях цей кушон все ще тримається і, в принципі, тримається непогано. Стосовно того, як виглядає цей продукт на моїй шкірі, то, в принципі, все нормально. Ось тут він трішки позападав в мої зморшки, але він їх не підкреслив, і це вже досить добре. В цілому відтінок не окислився, виглядає гарно і, в принципі, більш-менш гармонійно. Пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мою шкіру, а вже потім обговоримо, що було за ці чотири години.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. А що ж, мені не подобається те, як сяє моє обличчя, тому переходимо до матуючих серветок. У мене з'явилась ось така новиночка від бренду About, тому пропоную сьогодні протестувати саме ці матуючі серветки. Так, ну слухайте, я прибрала жирний блиск, дивіться, ну шкіра начебто матова, ніякого жирного блиску немає. І що саме цікаво, на прибирання жирного блиску у мене пішло всього дві матуючі серветки. Це говорить про те, що ці серветки досить якісні і вони реально круто вбирають в себе весь жирний блиск. Дивіться. Ну, мені здається, що виглядає просто прекрасно. А що ж, за ці чотири години цей кушон відносився гарно, мені було з ним комфортно, ніяких там алергічних проявів, нічого такого страшного не було, мені комфортно, приємно, нічого поганого поки що сказати не можу. Окрім того, що цей кушон не стійкий. Бачите, ось тут з носика він уповз, ну якось дуже швидко, я навіть не знаю, як це так сталося. Раз-два і його на носику немає. Поки що це єдиний нюанс, який мені не подобається. Все інше поки що на гарному, достойному рівні. Що ж, я піду далі тестувати наш кушон, зустрінемось з вами уже ввечері і підіб'ємо якісь підсумки. Тому не перемикаємось, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже дев'ять годин з моменту нанесення нашого кушону. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. В принципі, за дев'ять годин начебто й непогано, але, звісно, й не ідеально. На носику цього кушона взагалі вже немає, ніс у мене повністю витерся. Також цього продукту мало на підборідді, ну, трошечки витерся також із щічок, на лобику його вже небагато.
Ось тут над губою також витерся. А в цілому можу сказати, що найбільше цей продукт витерся саме на носі, на підборідді і в районі губ. А, в принципі, в інших містах він є, але його там небагато. А стосовно того, як я відносила цей продукт дев'ять годин. В плані комфорту, то цей продукт був для мене абсолютно комфортний, я його на собі не відчувала, ніяких алергічних реакцій не було, все було прекрасно. Єдине, що мені не дуже сподобалось, це те, що цей продукт досить швидко починає жирнітись і сяяти. І не сподобалось те, що він абсолютно не стійкий. Якщо десь щось там почухати, потерти, то цей тональний продукт просто сходить з обличчя і його там не залишається. От, наприклад, як сталося з моїм носом. Просто декілька разів перевдягла кофтинку, зацепила трошки свій ніс і все. І тут, ви бачите, тонального засобу не, не лишилось взагалі. Тобто він дуже-дуже легко витирається. А з цим кушоном, якщо ви будете його носити, то потрібно взагалі своє обличчя не чіпати, нічого ніде не чухати, не торкатись, і тоді цей продукт буде носитись більш-менш нормальний період часу. Але все одно він буде сходити з обличчя, все одно його буде небагато, але в принципі буде трішки гарніше, ніж те, що зараз у мене на обличчі. Напевно, уже витирати жирний блиск я не буду. Уже досить пізня година, тому я просто змию свій макіяж і буду лягати спати. Звісно, зараз покажу вам кадри вблизу і більш детально розберемо цей продукт.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. А, ну що ж, моє враження таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Я не можу сказати, що я в захваті від цього кушону, а, скоріше ні, чим так. А, і не можу сказати, що це самий жахливий продукт, який у мене коли-небудь був. Тому, ну, якось п'ятдесят на п'ятдесят. Мені не дуже сподобалось, можливо, тому що цей продукт не ідеальний саме для мого типу шкіри. У мене все ж таки шкіра жирного типу, а, а цей продукт він більш іде для вікової шкіри, для шкіри, яка суха. А, можливо, буде ідеально для нормального типу шкіри, для жирного трошечки, ну, не те, що потрібно. Мені особисто не вистачало матовості. І, звісно, хотілося б, щоб цей продукт не так швидко починав сяяти. В принципі, носити його можна, він комфортний, виглядає симпатично, нічого такого страшного з цим продуктом немає, але на моїй жирній шкірі мені трошечки було не досить гарно. А, в принципі, не критично, але, ну, не те, що я б хотіла, от чесно. Стосовно переваг цього продукту, то можу сказати, що він досить приємний в носінні, він гарно розподіляється, у нього приємний відтінок, приємна текстура, він гарно вирівнює тон обличчя. Стосовно того, наскільки він перекриває недоліки, то в нього, ну, таке слабке перекриття, можливо, якщо його добряче нашарувати, то середнє покриття буде. Але все одно, не дивлячись на те, що він перекриває начебто й гарно, але всі свої недоліки я бачила. Тому, е, ну, не знаю, як на мене, то він не зовсім класно перекриває нюанси, але все ж таки він їх трішечки замасковує, тому вони стають не так сильно помітними. А в цілому носиться комфортно, виглядає непогано і, напевно, все. Стосовно недоліків цього а, кушону, це те, що він досить швидко починає сяяти, він надзвичайно швидко жирниться і він абсолютно нестійкий. Він дуже швидко витирається, змазується, відпечатується, в принципі, на всіх речах, на яких тільки можна, і мені особисто це не подобається. В усьому іншому продукт, в принципі, непоганий, тому користуватись ним можна. Стосовно ціни на цей кушон, то я його придбала за триста гривень. Розумію, що на нинішні ціни триста гривень це небагато, але все ж таки тут всього п'ятнадцять грамів продукту, не так, як в стандартних тональних засобах, де тридцять мілілітрів. Як на мене, то мені особисто вигідніше придбати, наприклад, бі бі-крем від бренду Top Face за приблизно ті ж самі кошти, так там буде об'єм тридцять мілілітрів і покриття буде краще, і стійкість набагато вища. Тому особисто я віддам більше перевагу все ж таки тому бі бі-крему.
В принципі, якщо шукаєте засіб, який більш підійде для сухої і вікової шкіри, то можна спробувати цей кушон. А в інших випадках, ну, не можу його прямо дуже рекомендувати, тому що мені особисто він не зайшов. Можливо, вам він сподобається, можливо, це буде найкращий кушон, який ви коли-небудь, не знаю, використовували. Але для мене особисто, ну, не вразив мене цей продукт, от і все. Напевно, настав такий період, коли я вже досить багато тональних засобів спробувала, є з чим порівняти, і можу сказати, що на даному етапі вразити мене досить складно. Тому п'ятдесят на п'ятдесят. Звісно, тільки вам вирішувати, вартий цей продукт вашої уваги чи ні. Я, в свою чергу, намагалась максимально детально вам усе показати і розповісти. Сподіваюся, що у мене це вийшло. Сподіваюся, що моє відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!